Метавсесвіт, що приховано за цим словом? Для одних це футуристичне бачення нашого життя в іншому вимірі, де кордони реальності стираються. Для інших лише тимчасова мода, яка зникне, як інші цифрові тренди. Але звідки прийшло це явище, як воно розвивається і чого варто чекати в майбутньому? Зануримося у світ, де реальність і віртуальність переплітаються, творячи нові горизонти людського існування. Походження метавсесвіту від ідеї до перших кроків. Концепція метавсесвіту почала формуватися задовго до того, як ми почали говорити про нього в контексті сучасних технологій. У 1992 році письменник-фантаст Ніл Стівенсон у своєму романі «Лавина» ввів термін «метавсесвіт» для опису віртуальної реальності, де люди взаємодіяли як аватари. З того часу фантазія поступово перетворювалася на реальність. На початку 2000-х з'явилися платформи, які дозволяли користувачам взаємодіяти у віртуальних світах. Одним із найбільш відомих прикладів став Second Life – своєрідна симуляція реального життя у віртуальному просторі. Люди могли створювати свої аватари, будувати будинки, відвідувати концерти, купувати і продавати товари. Це був перший реальний крок до метавсесвіту, хоча технології тих часів обмежували потенціал проекту. Сучасні виклики і прориви від VR до AR. Сьогодні технології віртуальної та доповненої реальності стали центральною частиною концепції метавсесвіту. VR-шоломи дозволяють повністю занурюватися у віртуальні світи, а AR-технології доповнюють наше сприйняття реального світу, додаючи в нього цифрові елементи. Компанії, такі як Meta, активно працюють над створенням інтерактивних платформ, які об'єднують користувачів у нових реальностях. Метавсесвіт сьогодні – це не лише гра чи розвага, це новий економічний простір. Технологічні гіганти, такі як Google, Microsoft та Apple, вкладають мільярди доларів у розвиток метавсесвітних платформ, пропонуючи безмежні можливості для бізнесу, освіти та спілкування. Це глобальний ринок, де можна купувати цифрові активи, такі як NFT, проводити зустрічі, конференції та навіть віртуальні подорожі. Етичні аспекти і ризики. Однак разом із новими можливостями виникають і значні ризики. Віртуальний простір стає місцем для кіберзлочинності, маніпуляцій та контролю даних. Етичні питання навколо захисту особистих даних, залежності від технологій та впливу на психічне здоров'я людей залишаються відкритими. Метавсесвіт може стати пасткою, якщо не встановити чітких правил і меж для його розвитку. Ще один аспект – це питання рівного доступу до метавсесвіту. Наразі ці технології доступні не всім через їхню вартість і технічну складність. Майбутнє метавсесвіту залежить від того, наскільки інклюзивним він стане. Майбутнє метавсесвіту. Куди ми прямуємо?
Що ж чекає на нас далі? Дехто вважає, що метавсесвіт стане такою ж важливою частиною життя, як інтернет сьогодні. Ймовірно, з'являться цілі віртуальні економіки з власними законами, культурою і навіть політичними системами. Ми зможемо працювати, навчатися і спілкуватися без географічних обмежень, а метавсесвіт стане мостом між реальними і цифровими світами. З іншого боку, залишається питання морального і технологічного балансу. Якщо ми зможемо правильно спрямувати розвиток цієї технології, то отримаємо унікальний інструмент для вирішення глобальних проблем, розвитку науки і культури. Якщо ж ні, це може призвести до нових соціальних і етичних викликів. Завершення. Точка вибору. Історія метавсесвіту лише починається. Ми стоїмо на порозі нової цифрової епохи, яка здатна змінити наші уявлення про реальність. Куди ми прямуємо, залежить від кожного з нас і від того, як ми готові використовувати цей інструмент. Це можливість для нових відкриттів і водночас виклик, який потребує відповідального підходу. Чи станемо ми творцями нового світу, чи залишимося його заручниками – це питання, на яке маємо дати відповідь вже сьогодні.